А ти теж не знаєш, як перевірити поліс автоцивілка в загальній базі Ем Те Ес Бе У? Автоцивілка або зелена картка. М? Е, Зараз багато водіїв в Україні і досі не знають, як це можна зробити дистанційно онлайн, в смартфоні або е, з комп'ютера. Е, Разом з вами зараз пос- подивимось по- на екран, і я детальніше поясню, як це можна зробити. Добре?
Так, ну давайте, друзі, покажу вам. А, Просто берете, е, вводите в поисковому е, браузері в себе Ем Те Ес Бе У. Ем Те Ес Бе У. Е, Попадаєте на головну сторінку е, сайту Моторотранспортне страхове бюро України Ем Те Ес Бе У. Тут у вас внизу, прямо в підвалі, можете побачити е, перевірка чинності поліса автоцивілка. І попадаєте на таку сторінку, де внутрішня або зелена картка. Тобто ви можете перевірити поліс внутрішній, це є автоцивілка за держномером, за номером поліса, або якщо ви його знаєте, і е, за ВІН-кодом. От за держномером, наприклад, нам потрібно а, з'ясувати. Ну, давайте просто, не знаю, там оберемо, який у нас там може бути автомобіль В Н двадцять п'ять двадцять п'ять А А. От такий. Не знаю, чи є, чи нема. Давайте так подивимось. І от у вас тут побачите, що на цю дату, на десь сьогоднішню дата, на сю-, на, на дату перевірки, в-, чи є чинний поліс автоцивілка, чи немає. Перевірити. І бачимо, є діючий поліс. А, Поліс, е, номер такий-то, видала страхова компанія Аранта, контакти страхової компанії і марка модель. Volkswagen Polo, там, е, номер кузова. Все, більш якоїсь особистої інформації здесь, тут ви не побачите. Тільки марка модель, там номер кузова і страхова компанія, яка виписала поліс, номер полісу. Ну от якось так. Ну, це можна на сайті Ем Те Ес Бе У зробити, а можна також на сайті сервісу O C A Go крапка U A, сервіс онлайн-страхування. Можна забити отак O C A go крапка U A. Ви попадаєте на сайт, е, сервісу. Тут можна оформити поліс, автоцивілка, зелена картка, туристична страховка. Е, значить, е, якщо ви зайдете на от розділ автоцивілка онлайн, і тут на цій сторінці, де можна розрахувати тариф, вниз спускаєтесь, є такий блок, е, детальніше про електронний поліс. А, і от тут ви можете побачити от таку кнопочку «Перевірити поліс». Бачите? От сюди, якщо натиснути, ви також потрапляєте на сторінку, м, де можна е, перевірку зробити автомобіля або поліса, яка страхова компанія і таке інше. Ну, де ми з вами тільки що й були. Ну, отак, користуйтесь.
А, Ну, тепер ви знаєте, як перевірити поліс автоцивілка або зелена картка. Е, Це корисно для тих, е, ну, наприклад, ви купили автомобіль і поліса е, немає, да? Е, І не знаєте, чи є там діючий поліс або немає. Або, не дай Боже, потрапили в Д Т П, і винуватець Д Т П, ну, неадекватний якийсь там, ви не можете е, дізнатись у нього, чи є поліс, чи немає, можливо, він там в состоянні сп'яніння. Е, То ви можете просто сфотографувати його держномер на автомобілі, е, вбити в базу, як я вам вже показав, і дізнатися, який поліс, чи є він взагалі, яка страхова компанія, контакти страхової компанії, звернутися туди вже за відшкодуванням, е, відшкодуванням вам, е, як постраждалому, наприклад. Користуйтесь.